Конфронтація і ворожість між Росією, Московією і Сполученими Штатами – це одна з найбільших ілюзій сучасності. Чомусь в суспільстві домінує наратив, що Вашингтон і Москва – це найзатятіші вороги в усю історію існування і в тому числі зараз. Але правда полягає у тому, що вони завжди в усі ключові моменти були стратегічними партнерами. Московія і Вашингтон, Московія і Сполучені Штати не є ворогами, не є антагоністами, вони є просто конкурентами і не більше того. А в усіх справді історичних періодах і моментах вони дуже часто об'єднували свої зусилля не лише во ім'я добра, а й дуже часто в ім'я зла. І зараз я розкажу це і покажу на конкретних прикладах. Але перше я ще раз наголошую. Московія і США не вороги, вони стратегічні партнери і просто конкуренти. Конкуренти за глобальний вплив, за ресурси, за ринки збуту і за регіональний контроль. Ось і вся основна природа їхньої взаємодії. Я хочу нагадати, що на початку двадцятого століття саме американські інженери брали активну участь в промисловій розбудові, в промисловому розвитку Московії і Радянського Союзу. Під час Другої світової війни була повна взаємодія і співпраця, вони були стратегічними партнерами в Другій світовій, світовій війні. І навіть і цей наратив дуже сильно вкорінений є також в американській свідомості. Під час нещодавнього одного з чергових постів чинний президент США Дональд Трамп сказав, що ну, після розмови з Путіним він коментував, що і в розмові з Путіним вони про це згадали, за словами Трампа, про те, як вони разом, США і Росія, воювали в Другій світовій війні. Це при тому насправді в Другій світовій війні в, з боку Радянського Союзу українців і Україна втратила близько восьми мільйонів людей, українських громадян, військових і цивільних. Але в свідомості американського неосвіченого, примітивного громадянина є прямий зв'язок і пряма дружба і партнерство в Другій світовій війні між Америкою і Росією. І під Росією вони розуміють лише Росію і громадян цієї Російської імперії.
Ну і можемо наблизитися до часів ближчих до нас, це кінець вісімдесятих років, коли вже Радянський Союз на ладан дихав. Саме Сполучені Штати були ключовою країною, яка все робила для того, щоб Радянський Союз не розвалився. Після того, як Горбачов прийшов до влади в Радянському Союзі, з цих пір, з тих пір, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Радянський Союз став влаштовувати Сполучені Штати. Це був так званий Радянський Союз з людським обличчям. І він абсолютно влаштовував Америку, і вона хотіла, щоб Радянський Союз в такому вигляді, у горбачовському вигляді, зберігся і надалі існував. Вони хотіли життя Радянського Союзу. Це не міф, це не фейк, це не конспірологія, це об'єктивні історичні відомості. Коли Джордж Буш старший, будучи президентом Сполучених Штатів, Штатів, приїжджав в Україну, здається, дев'яностий чи дев'яносто перший рік, і виступав буквально за кілька місяців до розвалу ес ер ес ер у Верховній Раді У С Р, У С С Р, У С Р С Р, Українській Радянській Соціалістичній Республіці, у Верховній Раді, коротше, коротше кажучи, він закликав українських депутатів і Україну не виходити з Радянського Союзу. Це прямий заклик до збереження Радянського Союзу. Тому я ще раз наголошую, люди дуже поверхнево часто оцінюють історичні процеси. Да, в свій час, в свій час, там, в сімдесяті роки, голоси, радіохвилі, залізний занавіс, і там була ідеологічне протистояння між Сполученими Штатами і Радянським Союзом. Ну, звісно, там в шістдесяті роки Карибські кризи трошки там понапружувалися. Але чим було ближче до вісімдесятих, тим їх стосунки покращувались, і Сполучені Штати вирішили для себе, що їм потрібен Радянський Союз, вони хочуть з ним існувати. Мається на увазі Московія, бо для них Радянський Союз – це Москва. І тоді була, до речі, і зараз. Вони прямо закликали до збереження Радянського Союзу зразка Горбачова. Тому ми маємо в своїй свідомості і в мізках знищити оцей брехливий міф про споконвічну боротьбу, конфлікт, протистояння і ворожнечу між Вашингтоном і Москвою, між Сполученими Штатами і Московією Росією, як радянською, так і нинішньою путінською, кремлівською. Правда насправді інша. Вони є стратегічними партнерами. І те, що зараз відбувається, те, що зараз ми бачимо, це ще, ще одне підтвердження цій тезі і цьому факту.
Ми зараз бачимо, що, е, ну, по-перше, коли почалася, я неодноразово про це говорив, коли Росія почала забирати у України Крим, саме Сполучені Штати в персоні Обами вимагали, щоб Україна не захищала Крим. Ну, типу, щоб не було, не відбувалося ескалації конфлікту. Саме Сполучені Штати це робили. Потім, коли на Донбасі почалася кампанія, знову ж таки, двадцять другий рік, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, повноцінне і повномасштабне вторгнення, е- Сполучені Штати перше, що запропонували українській владі, це виїхати і залишити територію України фактично, ну, типу для збереження життя, а насправді для того, щоб Московія остаточно захопила тут політичну владу і знову повернула Україну в радянську Московську імперію, або принаймні поставила тут абсолютно проросійський політичний режим. Ось що хотіли насправді американці в двадцять другому році, Байдена адміністрація. І лише після того, як український народ, українські збройні сили, українське військово-політичне керівництво, вони прийняли бій і ніхто не втік, як всі планували на Заході. Після того, як українські збройні сили, народ і військово-політичне керівництво звільнило і вигнало з Божою допомогою окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини і почали відтискати, потім Харківщина і Херсонщина. Після того лише Захід почав щось там потроху типу допомагати, ну бо вже було якось не геть негарно, було вже прям дуже палівно було б, якби вони в цій ситуації продовжували нічого не робити і тим більше сприяти Московії. Хоча я переконаний, що Росія напала на Україну у двадцять другому році за абсолютної мовчазної згоди і погодженості з Сполученими Штатами і адміністрацією Байдена. Тепер до сучасних процесів і нинішньої, нинішніх перипетій, які активізувалися, точніше продовжуються фактично під час президентства Дональда Трампа. Це новий президент, його другий термін, він на цій посаді лише один місяць, лише один місяць. Здається, що відбулося вже стільки подій, скільки відбувається за два-три роки. Отже, основний наратив, який став зрозумілим після зустрічі делегації Росії і делегації Сполучених Штатів у Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, кілька днів тому. Отже, на цих перемовинах це були, так би мовити, офіційна підготовка до офіційних переговорів щодо припинення і зупинки війни в Україні. І після цих перемовин в Ер-Ріяді Трамп почав говорити речі, які просто обурюють і шокують. Вони обурюють і шокують не більше, ніж те, що робили попередні президенти. Клінтон, наприклад, який забрав у України ядерну зброю, до речі, я ще про це не згадав.
Америка разом з Росією забирали у України ядерну зброю. Це саме їхнє спільне бажання і спільна стратегія була. Тому ще раз наголошую, США і Московія в багато десятиліть і вже понад століття є стратегічними партнерами. Оця радянський період російський і нинішній так званий незалежний період Росії, вони є стратегічними партнерами зі Сполученими Штатами і стратегічно разом роззброювали Україну, послаблювали Україну. Да, вони типу конкурували за Україну, але між собою вони ніколи не ворогували по-справжньому. Вони були конкурентами, це велика різниця. Вони ніколи не прагнули знищення одне одного, ну тому що це мало ймовірно, доведеться бути знищеними обом. А тому що, і в принципі, в цьому ніяк, немає ніякої доцільності. Повертаючись до Трампа, після перемовин в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії, після того і після цього, після того, як Україна розкритикувала ці переговори, після того, як Україна і Зеленський відмовилися підписувати меморандум з американцями про те, щоб ми віддали наші корисні копалини там на загальну суму п'ятсот мільярдів, що значно більше, до речі, ніж американці вклали в допомогу Україні під час цієї війни. Мало того, що вони забрали ядерну зброю, після чого у нас забрала Московія двадцять відсотків території і вбила тисяч двісті людей, а тисяч мільйонів сім-вісім стали біженцями. Саме через те, що американці з росіянами забрали у нас ядерну зброю, тепер американці ще хочуть у нас забрати е, і корисні копалини. Типу, ви постраждали через нашу тупість, а тепер ще й заплатіть з власної кишені. Ще нам заплатіть за те, що через нас ви постраждали. Це рівень маразму, парадоксу і цинізму такий високий, що це навіть важко коментувати і повірити в реальність того, що зараз відбувається. Ще раз повертаючись до Ріяду і після, і до того, що відбувається після нього. А потім я хочу вам прочитати коротку експрес-п'єсу, яку я написав про стан речей. Дочекайтеся, дослухайте, додивіться. І після того, як ми розкритикували Ер-Ріяд і все, що там відбувалося без участі України, те, що про українську долю розмовляють без участі України, після того, як Україна відмовилася підписати здачу фактично наших корисних копалин, знову почалася проявлятися справжня сутність американської політики. В Америці є багато нормальних політиків, які з абсолютною повагою і підтримкою ставляться по відношенню до України. Це треба відзначити. І багато американських людей підтримують, американців підтримують. І ми дякуємо американському народу і багатьом американським політикам. Але на рівні Білого дому, глибинної американської держави, Deep State, як вони це називають там у себе, у них є, у них є ментальний зв'язок з Московією Росією, Достоєвським Толстим, Путіним і Горбачовим. Стратегічний, на десятиліття. Воно отут, на підсвідомості. Вони навіть іноді хочуть цього позбутися, а їм не вдається. Бо для них це рідна душа. Матрьошкіна оця душа, кремлівська оця душа. Для них це рідна душа. Я багато вже прикладів навів. Вони не вороги, вони не антагоністи, вони просто конкуренти і стратегічні партнери, коли йдеться про справжні вирішальні моменти історії. І після того, як Україна від... розкритикувала Ер-Ріяд, переговори, розкрит... відмовилася підписати здачу наших корисних копалин, Трамп почав називати чинного українського президента диктатором, ну, того, за якого проголосували понад сімдесят відсотків. Де Венс, Ді Джей Венс, віце-президент, сказав, що Україна існує лише, цитую, завдячуючи щедрості Сполучених Штатів, це цитата, я зараз процитував. Україна, країна Зеленського існує лише завдяки щедрості Сполучених Штатів. Ви розумієте, що вони верзуть? Ви чуєте взагалі, що вони говорять? Вони взагалі не розум... вони не розуміють Україну, вони не знають Україну, вони не відчувають, вони не розуміють, що вони верзуть взагалі. Вони почали тепер, як і завжди і раніше, публічно атакувати Україну, українське військово-політичне керівництво і погрожувати припиненням існування фактично незалежної української держави, якщо ми не підкоримось, як завжди це робили, і не здамо все, що тільки можна здати. Україна абсолютно мирна країна. Україна нормально хотіла б і могла б взаємодіяти з усіма країнами, зі Сполученими Штатами, безсумнівно. Московія ніколи не може і не буде нашим партнером і другом. Сполучені Штати можуть бути такими. Але їм треба ментально відірватися від закоханості в, в матрьошку, в Кремль Горбачова Путіна. А тепер п'єса, про яку я говорив, написав буквально вчора. П'єса про двох гопників і про, думаю, розумієте, хто тут є гопниками в цій історії, в нашій історії, і про милого, симпатичного хлопця, українця, який є милим, ресурсним, але закомплексованим, наляканим і закомплексованим, з глибоким почуттям комплексу неповноцінності. Зараз ми поч... Але який цей хлопчик почав нарешті розуміти суть речей. Після того, як у нього вже відтяли руку, відтяли ногу, відтяли двадцять відсотків території, забрали одне море, забрали одну нирку. І цей хлопець почав нарешті приходити до тями. Отже, п'єса. Три дійові особи. Америка, США, Московія, Росія і ми, Україна.
Америка і Московія урочисто разом і в унісон до України. Віддайте нам ядерну зброю, всі п'ять тисяч боєголовок тактичного і стратегічного призначення. Україна, ок, наті. Це як справжній історичний діалог відбувався. Далі, вони. Віддайте тепер стратегічну авіацію, крилаті ракети. Ми, та беріть вже. Вони. Віддайте тепер міни, протипіхотні міни елементарно. Ми такі, забирайте. Вони. Ну що ж, тепер час віддавати території. Почнемо з Причорномор'я. Крим наш, говорить Московія. Не чіпайте і не вздумайте пручатися, додає Обама. Ми такі, та йолки-палки. Ну ладно, окей, беріть. Вони, а ще Донбас віддайте і забудьте. Ми, ок, що вже поробиш? США, проведіть тепер гей-парад. Московія, о, супер ідея, нам буде що показати по Раша ТВ. Ми, та вже провели три штуки, всіх незгодних побили. Маруся Йованович, посол США, з собачкою приходила, перевіряла, похвалила. Московія, клас, прям те, що треба. Подяка, пацани. Московія. Такс, продовжуємо. Далі. Віддавайте тепер Азовське море. Ми. Угу. Сил нема боронити. Нема чим. Вони. Віддайте Херсонську, Запорізьку область. Ми. Ну це вже занадто. Вони. Ну тоді хоч половину. Ми. Ладно. Половину. Вони. А тепер не вздумайте відстрілюватися по окупанту на його території. Ми. Ок, не будемо. Вони гучно, разом, в унісон Московія з Вашингтоном. Так, настрілялися, назабиралися, пора кінчати. Харе стріляти, в принципі, бо щось ви захопилися, кажуть вони Україні. Вдавайте, робіть зміни через Конституції і віддавайте нам чотири області і Крим. Ой, до речі, і ще всі копалини віддайте, бо нащо вони вам вже там треба. І на цьому кінчаємо всю цю історію. Ми вперше в історії відповідаємо – ні. Вони гучно разом в істериці. Що? Зеленський комік. Вони гучно і разом в унісон. Так, проведіть вибори під час війни, треба терміново міняти недоговороздатну владу. Ми. Ок, але трішки пізніше. Бо зараз наша Конституція, законодавство забороняє це робити. Вони знову гучно разом в унісон, як, не, як скажені. Що? Зеленський диктатор. Україна скоро, України скоро не буде. Україна припине своє існування. Я вже цитував одного американського політика.
Кінець п'єси перший розділ, продовження буде. У них зараз істерика. Одна спільна істерика на трьох. У них зараз істерика. На двох, на Америку і на Росію. Одна спільна істерика на двох. Розумієте, в чому проблема? У них немає протоколів, як діяти і що робити, коли їм вперше за багато десятиліть і вперше за понад сто років Україна їм двом, Московії і США, говорить ні. У них немає протоколів, вони не знають, що робити. І тому вони зараз впадають в істерику і верзуть абсолютні нісенітниці. Вдвох. Однакові. Однакові тези, однакові вимоги, і вкотре вони підтверджують про своє стратегічне партнерство і взаємодію, особливо коли йдеться про необхідність спільно і разом атакувати Україну. Я продовжую зберігати надію, що американський народ і американський діпстейт, глибока держава, прийдуть до тями і розірвуть свої е, наративи в мізках своїх, зв'язкові, які зв'язують їх з кремлівською, матрьошечною Московією, Росією. Нарешті час цьому відбутися. Україна довела свою суб'єктність своїм подвигом і героїзмом народу, військово-політичного керівництва, людей і нації і своїми жертвами, своє право існувати як сильна суверенна держава. А також ми як нація, як держава, як народ маємо позбутися цього комплексу неповноцінності і повернути гідність. Не просто говорити про гідність, а почати діяти гідно, нарощувати свою силу, зміцнюватися, бути смиренними перед Богом в молитві, а також підтримуючи одне одного, зберігаючи єдність і стаючи сильним. Дякую за увагу. Поширте, будь ласка, це відео. Воно є важливим і необхідним для нашого просвітництва і для того, щоб наші мізки ставали на місце. Напишіть свій коментар, що ви думаєте про це, які ви тенденції помічаєте. Долучайтеся до нашої спільноти команди. Україноцентризм має значення.